У Києві в Подільському районі горів склад лакофарбувальної продукції. Про пожежу повідомив мер Віталій Кличко. За інформацією від Київської міської військової адміністрації, загорілось металеве приміщення площею 3000 метрів квадратних. Поліція перекрила рух на частині вулиці Новокостянтинівській та повністю на вулиці Нахімова. Для ліквідації пожежі задіяли 18 одиниць техніки та 94 рятувальника. Інформація щодо потерпілих відсутня. Троє людей госпіталізували внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Андрій Єрмак. Водночас поранення отримали ще двоє працівників обласної аварійно-рятувальної служби. За інформацією Херсонської ОДА, фахівці ліквідовували наслідки обстрілів, коли почався черговий удар з боку ворога. Чоловіки дістали уламкові поранення. Постраждалих шпиталізували. Щонайменше двоє поранених внаслідок російських обстрілів Краматорську та Авдіївки. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомляє очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За сьогодні росіяни вже двічі обстріляли Авдіївку з артилерії. Один раз танками, завдали авіаракетного удару, а також ударів градами. Зокрема, авіаракетним ударом росіяни зруйнували школу номер 2, яку тільки у 2021 році відкрили після повної реконструкції. Школа була однією з найкращих в області, тепер же тут самі руїни, написав очільник Донецької ОВА. На Херсонщині здетонували боєприпаси, які залишили окупанти. Є жертви. Херсонська обласна військова адміністрація повідомила, що поблизу села Добрянка Високопільської територіальної громади двоє людей підірвалися на російській міні, коли обробляли поле. Вони загинули на місці від тяжких травм. У Херсоні поряд із річковим портом на розтяжку натрапив 63-річний чоловік. Це сталося на території його дачі. Постраждалого шпиталізували. Увірвались у пожежну частину та вилучили телефони у співробітників ДСНС. У тимчасово окупованому Енергодарі росіяни пограбували пожежників. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ворог тероризував робітників і погрожував розправою, адже нібито підозрював пожежників у роботі на ЗСУ. Всі телефони вилучили, начебто для перевірки. Також росіяни викрили й іншу техніку. В окупованій Василівці Запорізької області росіяни влаштували катівню. Про це повідомляє Генштаб. У катівні окупанти утримують проукраїнсько налаштованих мешканців. Окрім того, росіяни посилюють тиск на цивільне населення та проводять обшуки помешкань. СБУ викрила на хабарях начальника Одеської митної лабораторії. Посадовець налагодив механізм систематичного вимагання грошей з бізнесменів. За даними слідства, підозрюваний за хабарі гарантував підприємцям прискорений процес оформлення відповідної документації з позитивними висновками експертизи. За кожне так зване позачергове дослідження посадовець вимагав $300. Правоохоронці затримали фігуранта на робочому місці під час одержання чергового хабаря. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Щонайменше 19 спортсменів поранені. Під час марафону «Біг надії» на південному заході Камеруну прогреміла серія вибухів, повідомляє Reuters. Одна з бомб вибухнула з боку від дороги, де бігали спортсмени. Ще кілька вибухонебезпечних пристроїв спрацювали в місті Буеа. Відповідальність за вибухи взяла на себе сепаратистська група «Збройне крило керуючої ради Амбазонії». Цьогоріч у гонці брали участь 529 спортсменів. Довжина марафону – 38 кілометрів. Гватемала підтримує створення спецтрибуналу щодо Росії. Про це повідомив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Дипломат зустрівся з міністром закордонних справ Гватемали у Нью-Йорку. Сторони обговорили спільні зусилля щодо притягнення Росії до відповідальності. Гватемала стала першою країною Латинської Америки, яка увійде до основної групи зі створення спеціального трибуналу за злочинну агресію проти України, заявив Кулеба. Еммануель Макрон закликав Пекін допомогти Заходу тиснути на Росію, щоб вона припинила війну в Україні. Президент Франції також анонсував свій візит до Китайської Народної Республіки. Його запланували у квітні. Крім того, Макрон прокоментував так званий мирний план Китаю. Він зазначив, що мир можливий лише в тому випадку, якщо російську агресію буде зупинено, російські війська буде виведено і буде поважатися суверенітет України. Однак лідер Франції позитивно оцінив той факт, що Китай намагається докласти зусиль щодо припинення війни в Україні. Водночас він закликав Пекін не постачати Росії жодної зброї. У Франції розпочалися масштабні навчання «Оріон-23». Військових планують підготувати до найскладніших ситуацій сучасних бойових дій. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у своєму твіттері. Цього тижня почалися найамбітніші за багато десятиліть загальновійськові навчання, написав він. У них візьмуть участь 20 тисяч військовиків, які організують симуляцію великих битв на суші, у морі та в повітрі, а також у нових сферах конфліктів – у кіберпросторі, космосі та в інформаційному середовищі. Планується розгорнути нові армійські бронемашини «Грифон», танки «Леклерк», системи протиповітряної оборони, бойові літаки, а також авіаносець «Шарль де Голь». Навчання триватимуть 2 місяці. 50 тисяч загиблих. Такі проміжні результати розбору завалів в Туреччині та Сирії. Про це повідомляє Аль-Джазіра. Лише в Туреччині внаслідок землетрусів загинуло 44 тисячі 218 людей. Останнє оголошене число загиблих у Сирії становило 5 тисяч 914 осіб. Близько 240 тисяч рятувальників, включаючи добровольців, продовжують працювати в 11 провінціях Туреччини, що постраждали від землетрусу. Останніми днями повідомлень про порятунок тих, хто вижив, не надходило. Турецька влада евакуювала із зони лиха близько 530 тисяч людей.
Уряд країни заявив, що 173 тисячі будівель були зареєстровані як обвалені або серйозно пошкоджені. При цьому майже 2 мільйона людей знайшли прихисток у тимчасових притулках, готелях та громадських установах. Загалом від землетрусу у Туреччині постраждало близько 20 мільйонів людей, тоді як за оцінками ООН у Сирії постраждало 8,8 мільйона осіб. Підбитий в Україні російський танк виставили у центрі Таліна. Т-72, знищений силами оборони України у березні 2022 року, тепер стоятиме на площі Свободи у центрі Таліна. Він залишатиметься там близько тижня. У Міноборони Естонії розповіли, що цей танк – символ варварського вторгнення Росії, а також він демонструє, що агресору можна завдати поразки. Давайте допоможемо Україні захищати свободу, зазначають у відомстві. 14 мільйонів євро. З таким результатом у Литві завершили збір на радари для України. За кошти, що для нас зібрала дружня країна, можна буде придбати 14 радарів. Фінальним днем акції обрали річницю повномасштабного вторгнення. Для стимулювання внесків про збір нагадували у рамках інформаційного марафону тривалістю цілий день. За останній вирішальний вечір у рамках благодійної кампанії зібрали кілька мільйонів євро, а за останні півгодини акції надійшло 505 тисяч євро. Прем'єрка Інгріда Шимоніте відзначила, що Литва одна з небагатьох країн з настільки успішними масовими зборами коштів для підтримки України через низові ініціативи.